5 вправ, які не дадуть тобі ніякого результату, не варто витрачати на них свій час. Почну з улюбленої вправи багатьох чоловіків – зведення рук в кросовері для грудних м'язів. Не варто витрачати час на різні зведення в кросовері, краще робити жимові вправи, там легше додавати вагу, відповідно і краще ти будеш прогресувати. Розгинання по одну руку з гантелею в нахилі. Не варто витрачати свій час, тому що важко прогресувати вагу, з досить хорошою вагою ніколи ти працювати тут не зможеш, тому ефект мінімальний. Пуловер для спини в блоці. Для спини є дуже мало ізольованих вправ, і однією з них є якраз пуловер. Для росту спини потрібно працювати важко і піднімати велику вагу. В пуловері ти цього зробити не зможеш, тому сенсу від цієї вправи мало, краще роби тяги. Бокові скручування в тренажері з вагою. Чомусь багато людей думає, що таким чином приведуть свій торс в гарний тонус. Для того, щоб привести торс в гарний стан, треба спалити жир. Вправи жир не спалюють, ця вправа тільки збільшить твої косі м'язи і збільшить об'єм твоєї талії. І остання вправа – жим Арнольда. Це варіація жиму на плечі, коли внизу ти зводиш гантелі перед собою та з проворотом витискаєш їх вгору. Травматично, велику вагу не візьмеш, краще роби звичайний жим гантелями. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.